Пора. Пора нарешті скрафтити свою першу механічну машину, залізні інструменти та відправитись жити у свою першу хату. Усім привіт! З вами я, Андрій. Ця магічна ера в Майнкрафті. Погнали! Ну а перед тим як розпочати цю серію, я хочу подякувати усім, хто підтримав другу серію та хто натиснув на два плюсика у чат. Було приємно бачити, що є люди, які додивлюються такі серії до кінця. І за проханням одного з глядача я забрав ось цю шнягу, яка мішала дивитись відео, тепер вона вас турбувати не буде. І біля мого будинку появився мандрівний торгівець, і скажи, що ти торгуєш чимось нормальним. Ні, те тільки одні квіти, саджанці і різні інші речі, які мені не потрібні. Так що давайте відправимось назад до мене до халупки. І тепер глянемо, що у мене є тут цікавого. У мене тут нічого немає цікавого. Но якщо я відкрию мапу, по мапі я можу поглянути, що ми можемо відправитись або у це місце, або ми можемо відправитись сюди, де я вже був. Но краще всього я би хотів відправитись в нову точку цього світу та помандрувати десь у цей ліс, а можливо навіть і тут оселитись, тому що тут мені подобається сам біом, його колір та його структура, тому напевно зберу зараз усі необхідні речі та відправлюсь туди. Ну, з речей у мене так-то багато то немає, тому давайте знаєте, як зробимо. Самим кращим буде скрафтити для мене це рюкзак. Ну і щоб зробити цей самий рюкзак, мені потрібно зробити автоматичну створювальну машину, яка сама по собі крафтиться доволі складно. І для цього мені потрібна електронна труба, бразовий кабель. Ну і навіть якби я дуже сильно хотів створити цю машину, мені не вийде, тому що мені потрібно 10 рівень будівництва, 20 рівень створювання і 10 рівень плавання, тому поки відпадає така ідея, і я тільки поміщу все, що мені поміщається в мій інвентар, як би це риторично не звучало. Хоча, знаєте, поки ще не наступила ніч, я можу взяти декілька своїх кайлів та піти собі добути чуть-чуть рівня копання, тому що, як бачите, він у мене зовсім маленький, а мені потрібно хоча б мінімум 10, щоб накопати якоїсь нормальної руди або вже почати використовувати кам'яні інструменти. Тому давайте накрафтимо ще собі дерев'яних кайлів і підемо довбити камінь. Платина! Нічого собі, а я її зможу добути чи ні? О, я добув платину! А, нарешті! В мене є платина! Вау! Тепер я зможу нарешті зробити собі платинові інструменти? Невже? І тут появився гоблін-трейдер. Друже, що ти мені трейдиш? Я можу тебе обміняти одну залізну руду на два залізних злитка, но я так і не зможу добути залізну руду, тому поки обійдусь.
Нарешті вугілля! Та що ти? Невже? Я собі нарешті зможу нафакати смолоскипів. Вау. Все. Нарешті з нормальним освітленням давайте добудемо вугілля і прокачаємо 10 рівень копання. Цікаво, що це така за руда? Sanding Stone і що вона потрібна? А. Ну я зрозумів, круто. Але для чого вона потрібна, я так і не можу вияснити. Ну і ладно. Так, ось і ендермен. Бляха, ну і як мені тепер до нього добратись? Давайте, знаєте, як зробимо? Зараз будемо акуратненько копатись. Але щось мені не подобається ця перспектива. Гоп. О, ось так набагато краще. Так, мені би добратись до тих ягід, але вже фіг з ними. Краще я, знаєте, як зроблю? Зараз я щось придумаю. Хоп. О! Добрався я до цієї печери. Ось і ти, ендермен. Я тебе не можу вдарити, шмаль. Ну і ладно, давайте візьмемо кайло і добудемо собі інший рівень копання, який мені ще не достає. Можемо, в принципі... <gasps> Вау, це що за руда? А я не можу її добути, тому що мені потрібен другий рівень. Чорт. Ну нічого, давайте, знаєте, як зробимо? Зробимо ось так. І будемо нарешті добувати інший рівень. Курва мать, у мене поломилось кайло. Придеться вибиратись назад до своєї хати, крафтити два нових і вже на поверхні добивати свій рівень. Так що телепортуюсь. Все, мене тут немає. Оп! Іди нафіг. Фух, я встиг! Ні! Що це тільки що було? І так, краще менше буду розмовляти, тому що мені потрібно здобути ще один рівень копання. У мене поки тільки 9, а мені потрібно 10 для того, щоб скрафтити рюкзак, який крафтиться з шкіри, золота, скляних банок, скрині і ліжка. Ліжко, в принципі, просто крафтиться. Далі шкіра — це не проблема, скляні банки також не проблема, тому що тут скло, а скло, по-моєму, мені потрібно добути пісок і декілька залізних злитків, так що до роботи.
Є, нарешті я його вбив. Все, тепер відчепись від мене, що я від нього получив? Ну, коротше, це ясне діло фігня, давайте це все викладу, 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 викладу. Тепер мені потрібно зробити, ну, бажано хоча б ще одне кайло. Ну, але перед цим, блін, мені потрібно добути дерева, так що непогано було б і прокачати свій рівень добування дерева. Тому за роботу. У, 5 смарагдів на одну перлину енду, нічого собі. Нормально, ну але йди нафіг. Хоча, знаєте, добувати простий кругляк це зовсім неефективно, це довго, скучно і досвід добувається дуже-дуже довго. Тому я зараз краще пошукаю якусь хорошу руду, таку як вугільна, і буду її добувати. Ух ти, а що це мені таке випало цікаве? Elder Dragon Dust? А що, з цього можна щось крафтити? Ні, тільки Elder Dragon Bone. Також з серця можна зробити цей скелет, а для чого це потрібно, мені цікаво. І це з мода Dragon Survival. Можливо, десь у наступних серіях та згодом ми будемо вивчати, що це таке за мод, і вбивати різних великих драконів. Дивні якісь люди. Давайте викинемо ці всі дерев'яні інструменти, нарешті вони мені не потрібні, і скрафтимо новенькі кам'яні інструменти, з якими я можу у 2 рази швидше собі добувати руду і у 2 рази швидше копати собі дерево. Нарешті я зміг собі зробити це кам'яне кайло. 3 серії я йшов до цього, аби його зробити. І давайте його що, протестуємо? Хух, перша проба кам'яного кайла, і гляньте, як воно швидко копає, вау! Весь інструмент готовий, мій рівень крафтингу все більше і більше покращується. Тепер я можу піти собі на річку і накопати собі піску, щоб в подальшому переплавити його у скло і покращити свій рівень копання. Хоча я навіть не знаю, чи він в мене достатньо великий, щоб я міг просто зараз кам'яною лопатою копати пісок. Ні. Я так і знав, нафіга я скрафтив дві лопати, йдіть нафіг. Бляха, тепер треба перекрафчувати на дві дерев'яні лопати і ще більше мучитись, щоб зробити собі цей рівень. Ну але блін, чому тут так багато позначок, щоб я помер? І все, більше немає надоїдливих знаків. Тепер я можу просто піти у свій будиночок і накрафтити собі уже нових кам'яних лопат.
Тепер я можу піти на озеро, накопати собі піску, і зараз з цього піску будемо крафтити скло. О, Гоблін Трейдер, привіт! Що трейдиш? Ну, як завжди, у тебе нічого хорошого, так що дай мені не мішай і дай я добуду собі піску. Скільки у мене є піску? 32 блока. Ну все, мені цього, в принципі, більш ніж достатньо. Так що давайте я покладу весь лишній мотлох сюди. І поки поставлю у пічку, хоча, знаєте, ми можемо для надійності скрафтити ще одну пічку, так як у нас вугілля достатньо таке. Все, кладемо сюди ще одну пічку, загружаємо вугілля, загружаємо пісочок сюди, пісочок сюди. Все це можемо, в принципі, забрати. І давайте глянемо, що нам ще потрібно для того. Так, одна залізна руда є. Шкіри, по-моєму, у мене немає. Тому давайте скрафтимо собі ще один кам'яний меч і підемо добувати шкіру. Стоп, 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 стоп. У мене появилась геніальна, просто геніальна ідея. Так, вовчара, ходи сюди. Так, у мене є 6 штучок шкіри, давайте добудемо ще 2 і підемо проекспериментуємо. Фух, я вже вдома. Так, візьмемо щось поїсти, тому що мені срочно потрібно щось поїсти. І як бачите, я добув шкіру, хоча не...
Да блять, я не могу.
Оскільки не сказано, якої шкіри потрібно для крафта, так що я в принципі можу і використати цю шкіру, хоча я не впевнений, що це спрацює. Ну ладно, нехай буде. Золото є, шкіра є, скло уже переплавилось. Також мені потрібно добути для цього 2 залізних злитка, а точніше уже 4. А у мене є тільки 2, тому давайте знайдемо ще 2, або підемо виміняємо у того трейдера, точно! А, хоча стоп, не можна міняти, там потрібно ж руду обміняти на злитки, а не наоборот.
Да блять.
Давайте поки знаєте, як зробимо. Скрафтимо собі ось так. Так, одна баночка транспортована у нас є, і потрібно скрафтити ще одну. Я от все думаю, думаю, як мені ж добути залізо для ще одної транспортованої баночки, так як я не можу добути залізо, якщо в мене немає 15 рівня. І все, що мені прийшло у голову, здобути цей 15 рівень, а для цього потрібно як мінімум знести всю цю гору, так що я запасаюсь кам'яними кайлами і знову копати. Вау, я добрався до якоїсь такої місцини, де я раніше не був, і тут я побачив ось таку скриню. І невже це лігво дракона? Якщо це так, то мені дуже страшно туди йти, і я щось не знаю, чи ризикувати так, чи ні. Хоча тут є залежі дуже хороші вугілля, так що я, напевно, ризикну, хоча з іншого боку там фея грибна є. Не знаю. Надіюсь, він мене не побачить. Так, я вроді тут.
А це може взагалі не лігво дракона, стоп. Чому я подумав, що це лігво дракона? Тут є портал, з яких я нічого не можу крафтити. Чудово, а також блоки. Це що таке мармур? А в скрині є залізний меч, ви що, знущаєтесь? І пісок душ. Вау, ні, ну це знахідка чудова. Що ви такі? І хто ви такі? Щось маєте з собою корисне? Напевно, нічого не маєте. Оп! Кентаври, я з вами не дружу, ідіть геть. Без паніки, шкіру я вже знайшов, тепер залишається тільки скрафтити цю скриньку. Все готово, рюкзак скрафчений, і давайте глянемо, скільки ж я ж можу покласти у нього предметів. І куди його потрібно взагалі ставити? Напевно, сюди. Або, та, сюди. І скільки я можу поставити сюди предметів, мені цікаво. Або я взагалі у нього нічого не можу поставити. Чорт, як ним користуватись? Ну ось і все, зібрав я усі необхідні мені речі, а всі блоки поставив у ендер-скриню. Тепер, так як я і казав раніше, можна відправитись ось сюди, у цю місцину на карті, і там уже побудувати свою хатку. Оп, в мене покосилась гра, уже нічого. Ну все, відправляємось тепер у подорож. І щоб не привертати увагу... Ой! Чорт. І щоб не привертати увагу лишніх очей, я собі оселюсь на берегу такої річки, но потрібно тут все привести у хороший стан та вже розкласти свої речі, тому у мене є ще багато роботи. Тепер щодо предмета, який мені потрібно скрафтити, мені потрібно Andesian Alloy, який крафтиться з двох залізних самородків і двох штучок андезіду. І таких штучок мені потрібно скрафтити декілька, тому глянемо, що в мене є. А, чекай, бо горить! Горить, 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 дерево горить! Так, ідіть нафіг, треба швиденько зрубати це дерево, поки воно не спалило весь ліс. Фух.
І вроді як обійшлось. Так, все, не буду відволікатись, треба знайти кресало. Зараз не про це, я добув 5 блоків гравію, тепер давайте з цього гравію добудемо кресало. Нарешті, перший ножик скрафчено. Ну а для чого потрібен цей та інші ножики з цього мода, ти зможеш дізнатись уже у наступній серії цього виживання. Тому підписуйся на канал, став лайк та натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступної серії. Ну а з вами був я, Андрій, Магічна ера в Майнкрафті. Ще побачимось. До зустрічі!